Не тільки той художник, хто працює з фарбами. На сьогоднішній день робота з металом постає широким простором для реалізації творчих ідей, впровадження нестандартних рішень щодо створення звичних для побуту речей. Це постійно доводять здобувачі освіти державного професійно-технічного навчального закладу Бориспільський професійний ліцей, щороку виготовляючи найрізноманітніші зварні конструкції та надаючи їм творчого забарвлення і поступово вдосконалюють свої навики у процесі оволодіння професією електрозварник ручного дугового зварювання. Здобувачі освіти нашого ліцею під чітким керівництвом майстра виробничого навчання Дерунця В'ячеслава Павловича демонструють відпрацювання навиків накладання зварних швів у вертикальному положенні напівавтоматичним зварюванням у середовищі вуглекислого газу під час виготовлення металевого баку для сміття «Джентльмен». Все починається через технічні документації, адже важливо чітко уявляти, що собою представляє майбутній зварний виріб, розуміти особливості його виготовлення. У цьому нам допомагає робоче креслення виробу з необхідними розмірами та інформацією щодо розташування всіх складових елементів конструкції. Не менш важливим документом також є інструкційно-технологічна карта виготовлення виробу. В ній визначена чітка послідовність дій, інструменти, які використовуються для конкретної вправи, технологічні вказівки, наприклад, режими зварювання, та технічні вимоги щодо виконання супутніх допоміжних робіт. У процесі виготовлення будь-якого зварного виробу важливо дотримуватися техніки безпеки. Насамперед використовуємо спецодяг електрозварника, до якого висуваються певні вимоги, а саме: куртка та штани виготовлені з вогнестійкого цупкого матеріалу, взуття закритого типу, спеціальні рукавиці для захисту рук, захисна маска зі світлофільтром відповідного ступеня затемнення для захисту очей. Перед початком роботи перевіряємо зварювальне устаткування, справність зварювального апарату, ізоляцію проводів, наявність заземлення. Організовуємо робоче місце таким чином, щоб інструменти були впорядковані, а правила пожежної безпеки дотримані. У процесі зварювальних робіт обов'язково вмикаємо вентиляцію. Після завершення трудових операцій знеструмлюємо електричне обладнання та прибираємо робоче місце, щоб унеможливити травмування оточуючих. Початковим етапом виготовлення виробу «Джентльмен» є вирізання заготовок. Дуже ефективним способом різання листового металу є плазмово-дугове. До його переваг можна віднести чіткий якісний різ, високу продуктивність, можливість вирізання контуру будь-якої складності.
Наступним важливим етапом підготовки деталей майбутньої конструкції є вигинання. Для цього використовуємо спеціальні станки, які дозволять фіксувати заготовки таким чином, щоб не тільки загинати, але й скручувати їх. Для скручування використовуємо додатково спеціальний вороток, який має чотири ручки. Значна довжина кожної з них забезпечує потрібне навантаження при помірних зусиллях. На цьому етапі працювати зручніше вдвох. Для вигинання згину профілю використовується спеціальний стіл з заправкою, яка дозволяє отримати потрібне заокруглення заготовки. Вигинати зручно за допомогою тривалкового згинального станка, згинати в кілька підходів. Перед початком зварювання всі матеріали зачищаємо від корозії, мастил, інших забруднень. Насамперед завжди виконуємо прихватки, щоб елементи конструкції, які ми плануємо зварювати, не змінили свого положення у процесі роботи. Починаємо зі зварювання листового металу. Його рекомендовано зварювати короткими відрізками, щоб не спричинити перегріву металу та появи деформацій. Під час зварювання металів різної товщини завжди орієнтуємося на тонший матеріал, особливо це стосується підбору режимів зварювання. Попри те, що метою даного заходу було відпрацювання навиків виконання зварних швів у вертикальному положенні, у процесі роботи також довелося виконувати дуже багато різновидів швів, таких як суцільні, переривчасті, лінійні, кільцеві, точкові та інші. Це пов'язано насамперед з матеріалами, які використовуються для виготовлення даного виробу, а особливо товщини металу. В тих місцях, де немає потреби накладати суцільний шов, виконуємо, наприклад, переривчастий, точковий тощо. Напівавтоматичне зварювання в середовищі захисного газу дає можливість виконувати роботи у різних просторових положеннях. Проте варто пам'ятати, що найзручнішим для зварювання є нижнє розташування швів. Складність зварювання вертикальних швів полягає у тому, що метал зварювальної ванни під силою тяжіння постійно намагається стекти донизу, тому зварювальний струм обираємо менший порівняно із зварюванням у нижньому положенні. Зварювати вертикальні шви можна двома способами – знизу до верху та зверху донизу. Ось деякі поради новачкам. Щоб добитися стабільного горіння дуги електроду під час запаювання, варто надати перпендикулярного положення. Щоб уникнути виникнення потьоків, електрод під час роботи тримається в похилому положенні. Якщо у вас в пріоритеті невисока продуктивність, а акуратний шов без щонайменших потьоків, тоді варто зменшити довжину дуги. Кристалізація, що прискорилася, дозволить уникнути потьоків. Збільшити швидкість кристалізації металу можна також за рахунок збільшення ширини шва. Проте, використовуючи такий метод, будьте готові до того, що шов вийде дещо гіршим за якістю.
Після завершення зварювальних робіт важливо перевірити якість швів та загалом зварну конструкцію. Заключним етапом є надання виробу товарного вигляду. Фарбуємо та сушимо. Дивлячись на кінцевий результат роботи, в черговий раз переконуємося у тому, що професія електрозварник – це технологічність, творчість та креативність.